Україна нещодавно завдала удару по місту Мар'їно в Курській області, випустивши 10 крилатих ракет Storm Shadow. Як зазначає Forbes, така кількість ракет свідчить про намагання уразити надзвичайно важливу та добре укріплену ціль. Британська компанія BAE Systems спеціально створила бойову частину для ракети Storm Shadow, здатну руйнувати міцні конструкції, такі як підземні бункери. Давайте розберемося, що це за ракети та як вони зможуть змінити хід війни. Storm Shadow – британська ракета, що змінює правила гри. Storm Shadow – це британська ракета, яка стала символом точності і потужності. Дізнаємося, чим вона унікальна, як працює та чому її називають грозою сучасної війни. Чи правда, що ця ракета здатна вразити ціль на відстані понад 500 км і як її використовують на полі бою? Storm Shadow – продукт британської компанії MBDA, створений у співпраці з Францією. Вперше ракета з'явилася на озброєнні у 1998 році. Дальність. Storm Shadow здатна вражати цілі на відстані до 560 км, але експортні версії обмежені до 250-300 км. Тип бойової частини. Бронебійна або осколково-фугасна, розрахована на руйнування важливих об'єктів, як то бункери чи мости. Навігація. Ракета оснащена інерціальною навігацією, GPS та інфрачервоним наведенням, що дозволяє вражати цілі з високою точністю. Малопомітність. Завдяки спеціальному дизайну ракета важко виявляється радарами. Після запуску ракета летить на низькій висоті, ховаючись від радарів. Підходячи до цілі, вона піднімається, сканує об'єкт і завдає удару. Storm Shadow використовує технологію Fire and Forget. Це означає, що після запуску втручання оператора не потрібне. Приклади успішного застосування. Ірак, 2003 рік. Storm Shadow використовувалися для знищення стратегічних об'єктів під час війни. Лівія, 2011 рік. Ракета завдала ударів по об'єктах ППО та важливих інфраструктурних точках. А також є інформація про застосування Україною ракет Storm Shadow у 23 та 24 роках. Переваги Storm Shadow – її точність і можливість вражати стратегічно важливі цілі на великій відстані. Це зброя, яка дозволяє уникнути зайвих втрат серед цивільних і військових, адже вона працює виключно по ключових об'єктах. Storm Shadow – це не просто ракета, а справжня технологічна революція. Її точність, дальність і ефективність роблять її однією з найпотужніших у світі.